Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Усмішка». Автор Рей Бредбері. Черга на міській площі зібралася о п'ятій годині ранку, коли ніде ще не світилося, а далеко в навколишніх селах співали півні. О сьомій, коли розвидніло і почав розходитись туман, стало видно руїни будинків і постаті людей, які по двоє, по троє ішли на ринок і на фестиваль. Хлопець стояв у черзі за двома чоловіками, що голосно розмовляли між собою. У холодному повітрі кожне слово лунало ніби вдвоє гучніше. Тупцюючи на місці і хукаючи на червоні від холоду порепані руки, він дивився на грубий домотканий одяг тих, що стояли перед ним, і на довгу чергу чоловіків і жінок попереду. «Гей, хлопче, а що ти робиш тут так рано?» – запитав чоловік, який стояв позад нього. «Стою в черзі», – відказав хлопець. «Чом би тобі не поступитись своєю чергою тому, хто справді розуміється на таких речах?» «Дайте малому спокій», – раптом сказав, озирнувшись, один із тих, що стояли попереду. «Та я ж пожартував». Чоловік позаду поклав руку хлопцеві на голову, але той сердито скинув її. Мені стало дивно, що він о такій ранній годині не в ліжку. Він справжній знавець мистецтва, щоб ви знали, знову озвався чоловік, який заступився за хлопця. Звали його Грігсбі. Як тебе звати, хлопче? Запитав він. Том. Том збирається плюнути сильно і влучно, правда ж? А як же? У черзі засміялися. Трохи далі попереду якийсь чоловік продавав каву у потрісканих щербатих чашечках. Том бачив маленьке тепло багаття і рідину, що кипіла в іржавій каструлі. То не була справжня кава. Її робили з гидких ягід, що росли на луках за містом, і продавали по пенні за чашечку. Нею можна було хіба що зігріти шлунок, та й купити її мало хто міг. Не кожен міг дозволити собі таку розкіш. Том обернувся і подивився туди, де за зруйнованою бомбою стіною було видно кінець черги. «Кажуть, вона всміхається?» – мовив він. «Еге ж, усміхається», – озвався Грігсбі. «Кажуть, її зроблено з олійної фарби і полотна».
Так, і тому я думаю, що це не оригінал. Оригінал, я чув, був намальований набагато раніше на дереві. Кажуть, їй чотириста років. Можливо, й більше. Ніхто ж не знає, напевно, який нині рік. Дві тисячі шістдесят перший. А вже ж, хлопче, так кажуть. А може, все це брехні. Може, і тритисячний, чи п'ятитисячний, хто знає. Деякий час усе було в такому жахливому безладі, що до нас дійшли тільки жалюгідні рештки. Черга посунулась трохи вперед холодною бруківкою. Ми скоро її побачимо? Нерішуче спитав Том. Через кілька хвилин. Щоб тримати людей на відстані, її обнесли оксамитовою огорожею на чотирьох мідних стовпцях. Усе найвищого гатунку. І запам'ятай, ніякого каміння, кидати в неї каміння заборонено. Гаразд, сер. Сонце, підбившись у небі, пригріло дужче, і люди в черзі стали знімати з себе вбогий верхній одяг і замасльовані капелюхи. А чому ми всі тут стоїмо? Нарешті запитав Том. Тільки щоб плюнути? Дивлячись на сонце і навіть не повернувши голови до Тома, Грігсбі відповів. Знаєш, Томе, на це є багато причин. Він машинально сягнув рукою до давно обірваної кишені по неіснуючі сигарети. Том бачив такі жести вже хтозна скільки разів. Вся річ у ненависті. В ненависті до всього минулого. Ти ж знаєш, Томе, як ми опинилися в такому становищі, коли всі міста наші – це руїни. Дороги геть розбито бомбами, а добра половина полів світиться поночі від радіоактивності. Хіба не так? Так, сер, ваша правда. Сталося так, Томе, що люди ненавидять те минуле, яке залишило їм самі уламки та руїни. Така вже людська вдача. Може, це й нерозумно, але нічого не вдієш. Така людська вдача. Навряд чи лишилося щонебудь, чого б ми не ненавиділи, сказав Том. А тож, і особливо всю ту скажену зграю, що керувала нами в минулому. Тим-то ми й приходимо сюди по ці вівторні фестивалі. Ми голодні, холодні, живемо в печерах чи де там ще, не працюємо, не куримо, не п'ємо і маємо лише оці наші фестивалі. Томе, ти розумієш, лише фестивалі.
Том пригадав минулі фестивалі. Той, коли вони дерли і палили на площі книжки, і всі дуже веселилися, і фестиваль науки місяць тому, коли притягли на площу останній автомобіль. Кожен, кому пощастило в жеребкуванні, дістав дозвіл ударити по ньому один раз молотком. Ти питаєш, чи пам'ятаю я про це, Томе? А вже ж! Ще й як я пам'ятаю. Мені випало розбити переднє скло. Ти чуєш? Скло! Боже мій, який чарівний був звук! Дзінь, брязь! Том уявив собі, як те скло розсипається на безліч дрібнесеньких блискучих скалок. А Білл Хендерсон, йому випало розбити двигун. О, він зробив це швидко і вправно. Торох! Але найкраще було, коли знищили завод, який усе ще намагався виробляти літаки, згадував далі Грігсбі. Боже, який то був чудовий вибух! А потім ми знайшли фабрику газетного паперу та військовий склад і разом висадили їх у повітря. Ти уявляєш собі, Томе? Уявляю, трохи подумавши, відказав Том. Наближався полудень. У гарячому повітрі плавали міазми зруйнованого міста. Серед руїн плазували всіляка погань. А чи повернеться усе те коли-небудь, містере? Що? Цивілізація? Ніхто цього не бажає, і я перший. На якусь її частку я міг би погодитись. Приєднався до розмови ще один чоловік. Було в ній і дещо добре. Не забивайте собі голови дурницями, вигукнув Грігсбі. Тепер це вже неможливо. Ой, а таки з'явиться колись який-небудь сміливий фантазер і все владнає, знову сказав той чоловік. Згадаєте моє слово. Ні, не буде цього, заперечив Грігсбі. А я кажу, буде. Хтось із доброю душею, що зможе повернути нам невелику частку цивілізації. Таку, щоб ми могли жити у мирі. Найперше, що ви дістанете, буде війна. А може, цього разу буде інакше? Нарешті вони досягли центру площі, де було огороджене місце. Тим часом до міста в'їжджав вершник з якимсь папірцем у руці. Том, Грігсбі та інші дивилися довкола широко розплющеними очима, посувалися вперед і готувалися плювати, збирали в роті слину. Від хвилювання серце Тома лунало і калатало. Гаряча земля пекла босі ноги.
Ось ми й прийшли, Томе. Плюй. Чотири поліцая із жовтими нашивками на руках, знаками їхньої влади над іншими, стояли обабіч огорожі і пильнували, щоб ніхто не кинув камінь. «Бачиш, – сказав Грігсбі, – кожен вважає, що він дістав свій шанс. Ти розумієш, Томе? Ну, давай!» Том стояв і дивився на картину. «Плюй же, Томе!» У роті в Тома пересохло. «Не барись, Томе! Не затримуй інших!» «Але ж вона прекрасна», – поволі мовив Том. «Ну, то я плюну за тебе». Грігсбі плюнув, і слина зблиснула проти сонця. На картині жінка спокійно і таємниче усміхалась до Тома, а він дивився на неї, і його серце ще дужче калатало в грудях, а в вухах бриніла незнана музика. «Вона прекрасна», – мовив знову він. «Плюй же, поки поліція не...» «Увага!» – розляглося над площею. Черга замовкла. Щойно Тома лаяли за те, що він затримує інших, а тепер усі повернулися до вершника, що виїхав на площу. «Як вона називається, сер?» – тихо спитав Том. «Картина? Здається, Мона Ліза. Так, Томе, Мона Ліза». «Оголошення!» – вигукнув вершник. «Адміністрація ухвалила рішення сьогодні опівдні віддати картину на площі в руки тих, хто там буде, щоб вони мали змогу взяти участь у її знищенні». Том не встиг і ойкнути, як навколо зчинився страшенний ґвалт. Боляче штовхаючись, натовп поніс його до картини. Поліцаї, рятуючись, розбіглись геть. Почувся різкий звук розірваного полотна. Безліч рук, мов дзьоби голодних птахів, тяглися до картини і роздирали її на шматки. Тома майже проволокли по знищеному портрету. Сліпо наслідуючи інших, він ухопився за край фарбованого полотна, смикнув, затис у руці відірваний клапоть, а тоді впав і, відчуваючи болючі удари багатьох ніг, викотився з натовпу. Закривавлений у подертому одязі, він бачив, як старі жінки замислено розглядали клаптики полотна, а чоловіки трощили раму, відривали рештки картини і дерли їх ущент. Один лише Том стояв осторонь на розбурханій площі. Опам'ятавшись, він поглянув на свою руку, що стискала схований на грудях клаптик полотна. «Гей, Томе!» – гуркнув Грігсбі.
Нічого не відповівши, Том заплакав і чимдуж побіг геть. Засунувши міцно стиснену руку під одяг, він, не озираючись, вибіг розбитою бомбами дорогою в поле, перебіг неглибокий струмок, а тоді попростував далі і десь перед заходом сонця дістався до невеликого селища. Близько дев'ятої години, перейшовши селище, він ступив на подвір'я зруйнованої ферми. В глибині подвір'я, у вцілілій половині силосної вежі, спали його мати, батько і брат. Том швидко прослизнув у маленькі двері і тихо ліг долі. «Томе», – тихенько покликала мати. «Ти де був?» – гримнув батько. «Ось я тобі вранці покажу». Брат штурхнув Тома ногою. «Годі, спіть», – напівголосом мовила мати. Том дістав ще одного штурхана ногою. Затамувавши подих, він лежав із заплющеними очима і міцно притискав руку до грудей. Минуло з півгодини, довкола було тихо. Потім хлопець відчув на собі холодне бліде проміння. Високо в небі плив місяць. Маленька смужка його світла пробилася до силосної вежі, помалу проповзла по тілу Тома і торкнулася обличчя. Тільки тоді він обережно, сторожко дослухаючись до віддиху тих, що спали поряд, випростав руку, повагався, глибоко зітхнув, а тоді завмер, розтулив кулак і старанно розрівняв невеличкий клаптик вкритого фарбою полотна. У його руці була усмішка. Том дивився на неї при блідому світлі, що лилося з нічного неба, і подумки знову і знову повторював. Усмішка, чарівна усмішка. Навіть після того, як десь через годину він обережно згорнув і сховав той клаптик, вона стояла в нього перед очима. Він заплющив очі і навіть у темряві бачив перед собою усмішку. Він бачив її, теплу та ніжну, і вві сні, коли весь світ затих, і тільки місяць, спершу піднімаючись, а потім уже над ранок опускаючись, плив у холодному небі. Книга озвучена для каналу Книги Солов'їною. Шановні слухачі, дякую за перегляди, коментарі, вподобайки і підписки. Дякую, що слухаєте українською мовою.